Кременчук цими вихідними слухав не просто музику, а історії – чесні, емоційні, життєві. Концерт Арсена Мірзояна у міському палаці культури став свідченням того, як пісні можуть надихати, зцілювати та нагадувати про важливість боротьби за краще завтра.
Третя пісня буде як третій тост, вона присвячена бійцям сто тридцять другого розвідбату, хлопцям, яких з нами вже немає. Позивний Грек Кавуне Аса. Це водії буса Вікторія, які завозили бійців на позиції і вивозили цивільних. чотири шістнадцять.
Арсен Мірзоян – це не лише талановитий виконавець, але й активний волонтер, який допомагає Збройним силам України, відвідуючи фронт та спілкуючись із нашими захисниками. На концерті співак представив новий міні-альбом «Позивні».
В міні-альбомі лише п'ять пісень, тому що я якось трошки себе стопорнув. Не в тому плані, що там я продовжую писати ці вірші, вони всі, як їх називаю. Ну, я не кажу, що в стіл, вони в мене в телефоні, вони є в аудіоформатах, просто вірші, і військові, коли їх слухають, там, там кажуть, там, Сеня, не клади це на музику, хай лишається так. Але деякі покладені на музику, і це, ну, історії прожиті. Ці вірші, вони написані з військовими. Саме пісня «Позивні» ми писали разом з Тушиком, Артур Поздняков. На жаль, Тушик загинув, але цей перший стовпчик, який ми з ним тоді писали в Бахмуті, він мене поправляв, бо я міг не точно розставляти позивні.
У інтерв'ю Арсен зізнається, що за ці роки зустрічі з військовими стали чимось більшим, ніж просто концертами.
Я скажу, що це концерт за ці роки, за все, що відбулося, воно вже, ну, не зовсім схоже. І на концерти це більше такі, може, вечірки такі з гітарою. Бо ми можемо співати годин по шість, так, з легенькими перервами. Ця традиція така зародилась, коли особливо по тобі починається обстріл, і ти все рівно вийти не можеш. Ну і лишаєшся е, десь там з хлопцями.
Кременчужани дякували Арсену за його творчість і підтримку, за пісні, які надихають, і за його вклад у перемогу. Цей концерт вкотре довів, що мистецтво може не лише об'єднувати людей, але й допомагати їм знаходити сили в найскладніші часи. А місія Арсена Мірзояна як артиста та волонтера – це не лише пісні, а й підтримка тих, хто бореться за нашу свободу. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.